Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде пересадка араукарії, камелії і великого лимону Мейер. Сьогодні буде пересадочка араукарії, яку мені подарували. Це перша моя араукарія, у мене ще не було. Тож я її хочу пересадити і також пересаджу камелію. Ось таку також класнючу, вона з приростами без бутонів. Нехай собі вкорінюється і росте в новому ґрунтику. Так, першим у нас саме камелія, бо я використала ґрунт, взяла ґрунт для лохини. Камелії люблять кислий ґрунт. Ніякого дренажу використовувати не треба. Ще раз наголошую, ніякого дренажу для рослинок, окрім сукулентів. Тож перемішую його з перлітиком на дно. Кладу ґрунт в горщик, бірочку винімаємо. Дивіться, скільки корінчиків у рослинки. Її потрібно пересадити. Бачите, одне, одне, одне коріння. Шевеліть його там якось не треба, хіба що тільки трошечки верхівочку можна. А ще також сьогодні пересадимо маленький інжирчик. І все, просто додаю. Вже я пересаджувала багато камелій, ви бачили, всі почувають себе добре. Там, може, ще трошки бутонів поскидали, але це не від пересадки, а від зміни умов. Камелія, вона так, бариня капризна. Щось не так, пересадив, купив, переніс і все. І вона може скинути всі бутончики. Грунту я взяла впритик, щоб мені хватило тільки на одну рослинку. Бо для араукарії я візьму ґрунт хвойний. Це моя перша така рослина. Тож я для неї купила хвойний ґрунт. І ґрунт у мене тут сухий, тож після пересадки буде одразу полив і камелії, і араукарії. Взагалі зараз подивимось, що там за ґрунт у нас для хвойних, в якому він стані. Бо я використовувала його тільки один раз, і то для пересадки цієї мімози. Так, це у мене ґрунт саме той. Я не знаю, я зазвичай такий ґрунт не використовую. Я другий, ну тож, ладно, спробуємо саме той марку. Я б сюди додала трошки перліту. Також до хвойного ґрунту, <laughs> до ґрунту для хвойних я додала трохи перліту. Може б ще додати. Ну, добре, ладно, поки вистачить. Пересаджу її в такий керамічний горщик. Давайте подивимось, що тут з корінчиками.
Наче все добре, бачите, які корінчики в неї. Корінчики коричневі, молоді, білесенькі. Цей тако, отако, отак зробимо. Також вони, мабуть, росли, бачите, тут торфяна таблеточка є. Торфяний або стаканчик, або там касетка. І ще додам ґрунтику. Ой, опалився її. Я її так пошевелила і так йолочкою запахло, ялиночку. То я навіть не знаю, куди мені її ставити, де мені її вирощувати, що вона любить. Якщо у вас є досвід з араукарією, ну, будь ласочка, напишіть мені, що любить ця рослина, чи вибаглива вона, чи ні. Бо я ще не мала досвіду з араукаріями. А так, такий аромат в неї ялинковий, прямо новорічний. Все. Ніякого дренажу я не використовую. І, як бачите, скільки рослин ми не купляємо, ніде нема керамзиту. Я хочу пересадити цей лимон Мейера, він вже дуже давно росте в цьому ґрунті. Зверху є трошки добрива для від тінтарі, ну нічого страшного. Він дав шикарний урожай, сам екземпляр теж дуже класнючий. І було на ньому багато плодів. Його вже треба зрізати плоди, вони вже перестигають, і пересадити, дати йому відпочити і новий ґрунт і горщик. Тож зрізаємо плоди, отак от прямо з гілочками. Бачите, який він класнючий. Мейер ще продають як лимон ташкентський. Ташкентський мейер – це одне й те саме. Так що, якщо ви купили і мейер, і ташкентський, то у вас буде один і той сорт. Просто під різними назвами. Цей лимон просто потрапив в різні країни, в різні часи, да, і кожен там його вже культивував під свій регіон, під свою назву. І в Ташкенті там дуже класно вирощують його, дуже великий урожай збирають. Він нереально вкусний, смачний, я обожнюю лимон Мейер. Це мій фаворит серед лимонів. А хто наступний, я не знаю. А Мейер на першому місці. А мені треба витряхнути його з горщика і обтряхнути цей ґрунт. Бо я тут же додавала, підсипала, він ще і вилазити не хоче.
І ґрунт тут вже страмбувався, дуже такий щільний і тяжкий. І зараз я зроблю отак от, оп, щоб стряхнути весь ґрунт. Вже, як то кажуть, слабонервних просьба, прохання не дивитись. Треба мені максимально добре обтряхнути з нього ґрунт. Вон тут і черв'ячочки. Тож ґрунт треба стряхнути хорошо. А бачите, яке в нього коріння вже. Старе, його багато. От після пересадок, після обтряхання ґрунту воно може щось і надламитись. Але це не страшно, це лише пробудить ріст нових корінців. Я хочу для нього спробувати отакий горщик з ротангу. Ну, воно як кашпо, горщики. А всередині в нього такий звичайний пластик. Ну, звичайний, там, звичайний, коротше, пластик. Зверху такий ротанг. І мені чоловік зробив такі дренажні отвори. Ну, проплавив. Бачите, тут така є полосочка по кругу йде, там, де було дирочки для ротангу, але ще чоловік мені зробив додатково дренажні отвори. Мені завжди подобались такі горщики. І ось нарешті я їх купила, два штуки, і хочу подивитись, як вони будуть в експлуатації. В принципі, догляд за пластиком він не складний. Якщо там запилився, зробити йому лише душ. І я використовую самий звичайний, самий дешевий поліроль для торпеди. І просто полірую на вулиці мебель пластикову. І також це підійде і для такого горщика. Тож хочу перевірити, як вони будуть витримувати температури, перепади і всяке таке. Тож починаємо нашу посадку лимона. Грунт я беру свій універсальний, торфяний з додаванням перліту і лічу зепона. Про ґрунт вже було багато роликів, а ось пересадок великих лимончиків вже й не так багато. Тож, дивіться, насипаю на дно ніякого дренажу. І взагалі, якщо ви чуєте в пересадці про какашечки, про перегній, про навоз, зразу йдіть звідти. Ніякого навозу для рослин в горщиках використовувати не можна. У нас в горщиках нема тих мікроорганізмів, які те все будуть переробляти. Ніякого попілу, ніякого навозу. Це буде смерть для ваших рослин. Якщо людина щось таке використовує у себе в теплиці, вона може не знати навіть, який ґрунт вона бере з свого городу, який там pH, може йому той попіл і підходить. Так як ми використовуємо універсальний ґрунт, Або торфяний. Нам ні попіл, ні навоз, перегній, що можуть назвати какашечки, нам це не підходить взагалі. І взагалі, якщо так подумати, де людині, дитині асфальту або людині, яка живе в бетонних джунглях, взяти той перегній. Ні, це зайві клопоти, це потім зайва пересадка і загибель рослини. Тому що у нас нема тих мікроорганізмів, які будуть переробляти той навоз, перегній тощо. Наші мікроорганізми 150 разів згорять на сонці, коли горщик перегрівається. 133 рази вони втопляться взимку, коли ми переливаємо горщики. І замерзнуть ще 33 рази. Тож нам ні какашечки, ні попіл не підходять. Можна взяти тільки вугілля з мангалу і додати до ґрунту. Воно там не дає можливості загнивати. Воно якби, ну, вугілля хорошо, попіл не хорошо. Тож попіл ми ні в коєму разі не беремо і не додаємо. Зараз я ще додам ґрунту. І дивіться, не дивлячись на те, що ґрунт у мене такий трохи вологий, а полити рослину треба обов'язково. Ви бачили, яка там борода з коріння, яка там мочалка. І просто от дивіться, зараз приклад вам покажу. Просунути от туди в коріння ґрунт немає такої прямо у мене суперможливості. І там будуть пустоти, якщо ми не пересадимо одразу, буде повітря, і воно також шкідливе для нашого коріння, йому там не місце. Тож треба обов'язково полити. Якщо у вас там взагалі таке коріння старе, воно таке як коряга, то треба ще й замочувати у воді, щоб воздух, повітря все вийшло і ґрунт проник у всі щілини. Я сподіваюся на те, що я не пошкодую, що я використала цей от горщик. Зараз я поставлю на землю, полью теплою водичкою і буду підсипати ґрунт. Тож, так як пересадка у мене на вулиці, на вулиці так прохолодно, то я поливаю теплою водою. Бачите, ґрунт просачується у всі пустоти і корінці зверху, і можуть ще бульбашки бути. Ну, бульбашок нема, і ладно. Значить, я добре пропхала ґрунт до корінців.
Так, чи не замалий горщик по висоті? Якщо ще так досиплю, да? Ні, буде нормально. Так, він ще шевелиться. Дивіться, зараз як просяде, і скільки буде ще пустого місця, скільки ґрунту, що мені треба додати. Бачите? Тому поливати треба одразу, якщо у вас там таке, прям таке розкарячисте, багато корінь. Треба поливати одразу з додаванням радіфарму, фертіруту, щось для полегшення вкорінювання. Досипаю ще ґрунту і знову буду поливати. Так як попередня там була пересадка простреліцією, ви бачили, там ґрунт спокійно собі зайшов у корінці, то тут є такі от дирки поміж корінням, де повітря бути не повинно. Тож треба поливати одразу після пересадки і не заглубити йому кореневу шиєчку. Додаю ще ґрунту. Зараз його буду поливати. Потім, як вода перестане текти, занесу його в зимовий садочок. Ну і там потім ще буде кілька поливів. Він буде стояти без піддону, щоб вода добре дуже стікала і не було заливу. За один раз заливу не буде, навіть за два рази, бо він буде без піддону, вода не буде застоюватись і він не буде дуже довго стояти у воді. Бачите, вон яка калюшка. Як гарно водичка стікає через дренажні отвори. Чому поливати треба одразу після пересадки? Тому що між корінцями можуть бути повітряні такі, ну, повітря може бути. Тому обов'язково їх треба вигнати. І навіть якщо ще коріння таке більш розкарячисте, то треба і замочити у мисці або у відерці горщик, щоб повітря вийшло, такі бульбашки з'являються. Ось коли вже бульбашки всі вийшли, тоді можна діставати. Ну, у мене тут не булькає, значить, ґрунт хорошо просів, заповнив всі отвори. І, ну, ще з часом просяде, я додам ґрунтику. Я і зараз його трохи додам. І фінальний полив з радіфармом буде вже в зимовому садочку. Ґрунт у мене легкий, то була стара така посадка. Ну, виглядає в такому горщику дуже гарно, мені подобається. Ще подивимось, як він буде в експлуатації, такий горщик. А так, дуже красиво. Якби оце одинокий така рослина була, То такі горщики класні, ефектні, дуже гарні. Трохи в нього стовбур кривуватий, <laughs> але нічого страшного, це лимон, це дерево, це плодове дерево. От. Тож, отака шикарна пересадка, отакий класний горщик у мене получився. Фінальний полив буде вже в зимовому садочку. Нехай вода трошки стече, щоб мені було зручно його занести. І я додам Ready Farm до води і полью. Ось така пересадочка сьогодні: араукарія, камелія і великий лимончик Мейера. Тож вирощуйте рослинки вдома, даруйте їм красивий горщик, купуйте рослинки, даруйте іншим людям рослинки, пересаджуйте, використовуйте якісні ґрунти. І нехай вони у вас ростуть і радують плодами, квітами і своїми малахітовими листочками. Всіх обіймаю, цьомаю, до нових зустрічей!